70-ту річницю визволення Олександрії від німецько-фашистських загарбників олександрійські боксери відзначили у спортивному дусі. У спортивному залі Палацу культури «Світлопільський» відбувся четвертий всеукраїнський турнір з боксу, присвячений визволенню міста.
Ну, идея проведения этого турнира возникла еще во времена Советского Союза. Мы проводили несколько турниров. Два турнира мы провели, посвященных освобождению. Вот. А потом был какой-то промежуток времени, когда мы не проводили, не было возможностей. И сейчас мы вот решили возобновить проведение этого турнира. И уже вот в 2012 году провели, и в 2013 год это все. И мы его стараемся утвердить как традиционный, чтобы он был.
На турнір з боксу з'їхалося понад 100 спортсменів з Кіровограда, Світловодська, Миколаєва, Умані, Черкас, Комсомольська та Дніпропетровська. 3 дні юніори 98 та 99 років народження та молодь 96-97 років народження змагалися за перемогу.
Боксери є і призери України, і чемпіони України, але ж кількість міст була виборочна, тому що завжди в ваше місто бажаючих приїхати дуже багато команд, а можливості на сьогоднішній час, як ви розумієте, немає, щоб зустріти всіх, і навіть з розміщенням дуже важко. І фінансове становище таке, що дуже важко проводити змагання. Дякуємо керівникам школи Олександрійської, а також тренерському складу, які змогли зібрати всі сили для проведення даного турніру.
Всеукраїнський турнір розпочався, як і годиться, з урочистого параду та привітань. А от потім вже було не до красивих слів. Боксери зійшлися на ринзі у напружених поєдинках, а поруч з рингом хвилювалися за своїх підопічних тренери.
Любой тренер надеется только на победу, другого нет.
Олександрію на цьому турнірі представляли 15 боксерів. І новачки, і досвідчені спортсмени, але кожен сподівався лише на перемогу.
Я очікую дуже хороших поєдинків з цих змагань, адже приїхали досить сильні міста. Ну, очікую, що я на цих змаганнях переможу.
Очікую победа, ну, победы в соревнованиях, первое место.
І спортивне везіння олександрійців на цьому турнірі не підвело. За результатами змагань олександрійські боксери здобули 4 золотих та 3 срібні медалі. Переможцями турніру стали Вадим Балуба, Акім Чорнобривець, Костянтин Соколов та Дмитро Гайовий. А призерами турніру – Ярослав Тонконог, Стів Карпенко, Максим Шаргу та Даніл Дерко. Усі переможці всеукраїнського турніру отримали медалі та грамоти. Тож ми вітаємо олександрійських боксерів з перемогою. Так тримати!